Мейн- Мейнстріму якийсь створюють.
А до речі, от у мене до вас таке запитання. Ви не бачите цієї зміни? От е, ви ж, мабуть, дивилися телевізор, та які засоби масової інформації читали, дивилися.
Ну, у нас за три роки було там тиждень телевізора. О, за три роки, за три місяці.
Ну, менше з тим, до поїздки щось читали і після поїздки. Яка зміна в динаміці? Якщо ви побачили?
Ну, зміна, знаєте, не можна казати про якусь зміну глобальну. Тобто ми, приїхавши сюди, взагалі, якщо взяти там, що ми від'їжджали, да, там пробули певний час, приїхали сюди, то таких от змін, які б нас захопили, ми б сказали, що да, дійсно, це все, що було зроблено, да, і те, що ми там, наприклад, робили, це не дарма тут в тилу, і тут є масове занепокоєння ситуацією, яка відбувається у нас в країні, і що ми єдино йдемо і там цей нарив хочемо вскрити і від нього
Позбутися.
Позбавитись, позбутися.
звільнитися, ми такого не побачили. От, ну, це дійсно. Тобто, взагалі там перший там, тиждень-два були дуже неприємні, дуже неприємні відчуття. Ну, тут, я, я не знаю, як це, знаєте, так пояснити, такі дуже емоціональні речі і особисті, коли ти там стоїш, там виконуєш відповідну, ну, долг, да, можна сказати, приїжджаєш сюди, а тут бачиш, як АНи багато тут їздять, ВВ, да, і на таких крутих автомобілях,
В В, А, Н, В, В.
Ну, причому не ланоси, скажімо так.
і, воно, і, і вони сприймаються. Я не кажу, що це погані люди, да? Можливо, той АН робить дуже волонтерську велику роботу, яка там забезпечує цілий батальйон. Але взагалі е, таке загальне враження, навіть якщо там, дис, от, там дискотеки, праздники, хтось там салюти пускає, ще щось.
Ну, добре, що в нас е, в стріп-клубах не оголошували хвилину мовчання ще.
До речі, салюти, да? Е, да, там лівчик е, жалує НАТО, ну, типу такого.
На то, то. Є таке.
Тому о, от ми не побачили. Ми побачили, знову ж таки, ці вибори. Да, ми приїхали, якраз от почалась, починалися ці вибори, побачили ця битва за, опять за ці вибори. Ми, звісно, сподіваємось, що не доведеться знову е, людей, які прийшли там, завдячуючи Майдану, завдячуючи волі людей, ну, по суті, щоб не довелося знову, щоб не відбулося знову таке, як от відбулося на Майдані проти них.
Ну, от ми сьогодні